У часи глобальних викликів, таких як війна, емоційне вигорання стало не лише особистою проблемою, а й суспільним явищем, яке вражає як військових, так і цивільних. Відчуття постійного стресу і тривоги може призвести до втрати мотивації та енергії, що негативно впливає на якість життя.
І якщо втома – це, це втома, да? Я втомився, мені потрібно відновити ресурси, то емоційне вигорання – це такий комплекс складний втоми, незадоволених потреб і нечутливості до себе, да? Тобто невміння відновлювати ресурси.
Емоційне вигорання – це серйозний чинник, який також може суттєво вплинути на фізичне здоров'я людини і негативно проявлятися на загальній працездатності та щоденній активності.
Напруження відображене в нашому тілі. Там, де ми маємо м'язеве напруження, там погіршується кровообіг, погіршується постачання кисню та поживних речовин до органу, і якщо воно хронічне, там відбуваються з часом фізіологічні зміни. Емоційне вигорання впливає на наше здоров'я тим, що загострюються хронічні е- захворювання.
Сьогодні ми живемо в умовах, коли війна стала невід'ємною частиною нашого життя. Вона глибоко впливає на психоемоційний стан всього суспільства.
Звісно, війна на нас впливає, тому що це середовище, в якому ми живемо, і це хронічний стрес. І на цій стадії, що важливо, це визнати, що я виснажився, я втомився, і мені потрібно відновитися. І це важливо.
Особливо вразливі військові, які щодня зіштовхуються з втратами та стресом, опиняючись на межі емоційного вигорання. Цей стан невидимий, але може мати серйозні наслідки.
А про військових це таке велике питання державного рівня. Ну, тут важлива ротація, тут важливо, щоб ми про них не забували, про те, щоб ми не знецінювали їхню роботу, про те, я не кажу, як важливо їм відновлюватись і як важливо їм ця співрегуляція з людьми, які живуть у відносно безпечних умовах.
Психологиня Ірина Кужель зазначає, що про своє ментальне здоров'я люди повинні піклуватися так само, як і про фізичне. Це дозволить зберегти силу і мотивацію для побудови майбутнього, а ще убезпечити себе від емоційного вигорання. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.